19 лютого у Полтаві припинили діяльність робочої групи, що займалася перейменуванням вулиць тергромади. Група вичерпала необхідність свого існування, адже дві третини вулиць перейменовано, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Робоча група була створена, коли була ініціатива громадськості щодо перейменувань. Тоді зібралася і для того, щоб, скажімо так, цей процес був якось, ну, узагальнений, підконтрольний і зрозумілий, я тоді цю робочу групу очолив, і ми рухалися у форматі розгляду вулиць щодо перейменування. На громадських засадах люди працювали по 3-4 години.
Продовжить займатися перейменуванням вулиць лише спеціальна комісія, яка й раніше над цим працювала. Член розформованої робочої групи з перейменування топонімів Полтавської тергромади Леонід Булава говорить, працювати ще є над чим, проте запрошення доєднатися до комісії не надходило.
Ми працювали 2 роки над виконанням законів України. Змінилося керівництво і змінився різкий курс. Що я можу сказати? Це викликає велику тривогу. Я думаю, що причиною головною того, що була ліквідована робоча група і відсторонені її члени, є чотири звернення до ВО міської голови пані Ямщикової про необхідність імплементації голосування в громаді, яка підтримала варіант перейменування вулиці Кукоби.
Проте виявляти ініціативу і самостійність доєднуватись до комісії Леонід Булава каже, не буде.
Ну, яким чином? Самочинно приєднуватися, яким чином? Ця комісія як діяла, так і діє.
Ви особисто будете приходити на
А мене запрошення немає.
На черзі зміна назв зупинок у Полтавській тергромаді. Робочу групу з перейменування на обговорення варіантів, що відбулася минулого тижня, вже не кликали, каже її представниця Ганна Радько.
Коли на тому тижні засідання пройшло топонімічної групі за поданням транспортного відділу, ну, затвердили перейменування зупинок, ось ми тоді всі, оце і я, зокрема, подумала, так що це порушення слова.
Проте, за словами Валерія Пархоменка, члени робочої групи можуть без проблем доєднуватися до роботи комісії.
Всі ці експерти можуть працювати у комісії. А комісія – це вже офіційно, вона має статус юридичної особи, вона працює при міській раді. І я думаю, далі будемо збиратися, немає ніяких проблем, тому що у нас дуже багато питань. Це перейменування, можливо, і знову ж таки там кооператив, які носять русизми.
Нагадаємо, в полі зору комісії четверта черга перейменування топонімів тергромади.